Вітаю всіх знаків зодіакального кола. Вересень не забарився, і тому прогноз вже в ефірі. Для вас загальна характеристика вересня, тема фінансів, тема стосунків і порада. Щодо поради, поясню, в вересні ми всі з вами входимо в коридор затемнень. 7 вересня повне місячне затемнення, і астрологи наполягають, що ми можемо бачити його на території України. 21 вересня часткове сонячне затемнення. Також 21 вересня одне із свят колеса року Мабон. 22 вересня осіннє рівнодення. Велика кількість свят, надпотужний період, яким необхідно скористатися, аби підкоригувати ваше життя за вашими намірами. Скористуйтеся. Запрошую всіх до перегляду. Овни, мої вітання і карта, загальна характеристика для вас, овни, старший аркан повішений. Напевно, вересень, овни, для вас про стабільність. Повішений не завжди про якісь втрати, а це стабільність. От якщо в вашому житті вас все влаштовує, то хай ця ситуація стабільності з вами і залишається впродовж всього вересня. Якщо вас не влаштовує ситуація, яка з вами є тут і зараз, а тоді треба коригувати. Але карта непогана. Про стабільність. Знаєте, в своїх прогнозах, які я пишу в Фейсбуці на своїй сторінці, на Інстаграмі посилання в тексті під цим відео, я завжди кажу, якщо вас Всесвіт поставив в незручне становище, принаймні стійте красиво. От десь повторюся, стійте красиво. Якщо вас влаштуєте, насолоджуйтесь цією позицією, якщо не влаштовуєте, змінюйтесь. Вибирати, обирати вам. Фінансова сторона питання, двійка кубків, класна карта про гроші і про несамостійне, скажімо так, видобуття фінансів, це про взаємодію. І тому прошу, якщо у вас є якісь плани, якісь стартапи, да, таке щось таке, не будьте от самостійні, бо ви, овни, такі трошки вперті, да, і іноді самотужки все питаєтесь зробити, підкорити світ самотужки. От зараз це не про самостійність, таку вперту самостійність. Зараз ця карта про таке делегування десь своєї діяльності і порада, і, або така, знаєте, навіть не стільки порада, да, порада інших людей вам тут не завадить, а тут більше ви не один, ви не одна, навколо вас завжди є люди, які завжди підтримають, принаймні вислухають, тому не списуйте цих людей і особливо не списуйте вплив цих людей на вас. Я би вам радила в здобутті фінансової, скажімо так, незалежності або фінансової стабільності бути не одноособним, а такою, знаєте, соціальною людиною. Бо, овни, ви зачастую дуже часто виходите в таку позицію прям, ну, самостійності. Тут гроші прийдуть трошки не самостійно, а за допомогою інших. Тему стосунків. Трійка жезлів. Це про стосунки, так, але, скажімо так, це стосунки, якщо гроші тут гарна карта, да, на взаємодію, то про стосунки тут трошки є велика можливість опинитися в трикутничку в своїх ситуаціях, в своїх стосунках. Можливо, ви свідомо вибрали цю позицію опинитися в трикутнику, можливо, вас, скажімо так, використали і затягнули в цей трикутничок без вашого відома. Тому от тут вам інформація для роздумів, да, чи обираєте ви по вашому бажанню бути в цьому трикутничку, чи розбираєтеся, яким чином ви опинилися в трикутничку. А в принципі, це карта про стосунки, про відносини. Ще раз сказала, якщо вам цікаво бути, ну, ви приймаєте ситуацію трикутничка, окей. Якщо ні, робіть висновки, або виходьте, або ну, робіть якісь дії, щоб не бути в цьому трикутничку. Витягуйте свого партнера з трикутника.
Порада. Про пораду я сказала в прев'ю до цього відео, що вона внесе порада. Старший аркан Маг. Овни, для вас два таких надпотужних старших аркана. І про мага я скажу, використовуйте всі можливості. Проявити себе треба будете, знаєте, і швець, і жнець, і на дуді, і грець. А от ситуація, да, от тут я би от прийняти ситуацію і просто плисти за течією, яка нам може, так скажемо, може усталі, може трошки вже задовбалися гнати лошадей, да? І захочете трошки відпочити, то порада каже, ну не треба відпочивати, міняй стан речей, а може бути ще краще. Але тут треба, знаєте, якщо тут старший аркан повішений, він висить собі, нічого не робить, а старший аркан маг, в нього 4 інструмента в його, скажімо так, в його арсеналі, і він має використати всі 4 інструменти, аби досягнути бажаного. Тому трошки заберу свої, частково заберу свої слова назад отут про вересень для вас, овни. Будьте надмірно активними і не тільки якийсь такий броуновський рух надмірності, а націлений на мету, націлений на результат. У вас є все те, аби досягнути надрезультату, да, і бути задоволеним і насолодженим, насолоджуватися ситуацією. Гарний вам такий прогноз на вересень. Хай він програється для вас найкращим чином, овни. Все ж таки ще для вас так підсвічу, підкреслю, позиція трошки скласти ручки не дуже така не про досягнення. Да? Все ж таки треба трошки суєтіться, все ж таки треба трошки прям бути активним або надактивним. Овни. Хочете більшого, прийдеться дуже багато активуватись. Дякую вам.